І так, баланс збудження, з яким ми народжуємося, тобто нервова система, вона у нас состоїть із наших нейронів. І ці нейрони мають чи більше збудження, і такі люди більш емоційні, вони одразу реагують, вони більш агресивні, тому що реакція, вона швидка, і ця реакція дає силу. Саме в цьому Аріна Сабалєнка, вона має більш збудженість, і вона може вигравати і просто знищувати свого суперника, якщо вона одразу відчуває, що вона захопила лідерство, вона веде, і це дає їй багато сил, бо ця емоція може її як руйнувати, те, що ми зараз і побачили, і вдовгу бути емоційним, тобто це довга гра, теніс – це завжди довга гра, важче тим, хто більш емоційні. Але ми тут, наше завдання подивитися не з точки зору, що, наприклад, Аріні Сабалєнка потрібно бути не настільки емоційною. Не так. Ми не йдемо всупереч даності. Ми можемо подивитися, що ми можемо скоригувати. Наприклад, Аріна народилася з більшим збудженням, що їй водночас дає силу, якщо вона домінує. Чому вона іноді так кричить, і коли їй робили попередження, це не просто видих такий, коли йдеться поштовх цього м'ячика, це дуже сильне навантаження, і людина да, викрикує, а вона ще і давить цим криком, і вона це знає. Тобто це їй водночас і дає сили, але в довгу дистанцію вона палить ці сили психологічно, і їй їх не вистачає. Вона може перезбуджуватися і втомлюватися.